Скандал на засіданні уряду. Під час звіту голови Укрзалізниці Войцеха Бальчуна міністр інфраструктури Володимир Омелян розкритикував здобутки польського реформатора, після чого і сам наразився на критику вже зі сторони прем'єр-міністра Гройсмана. Дійшло до того, що прем'єр прямо звинуватив міністра у некомпетентності. Ольга Кошеленко бачила все.
Звіт польського керівника української залізниці не віщував нічого лихого. Через перекладача сухою мовою цифр Войцех Бальчун розповідав про успіхи ввіреного йому підприємства.
I w warunkach, w których przyszło nam działać, gdzie mieliśmy i bardzo poważny opór wewnętrzny, sabotaż czasami, prowokacje, chęć torpedowania wszelkich inicjatyw, uważam, że udało nam się zrobić bardzo dużo.
У тих умовах, у яких ми працювали, а ми зустрічали і протидію, і саботаж, і провокації на різних рівнях, я вважаю, що нам вдалося зробити дуже багато. 2016 року ми отримали 303 мільйони гривень прибутку. Збитки 2015-го становили 683 мільйони.
Wygenerowaliśmy w 2016 roku 303 miliony zysku.
Цього року Бальчун обіцяє поліпшити сервіс у потягах. Старі вагони підігріватимуть чи охолоджуватимуть перед подачею на перон і навіть митимуть. Куплять і нові. На вокзалах буде Wi-Fi, квитки електронні. Подорож Бальчуна в майбутнє перериває відповідальний в уряді за субсидії віце-прем'єр Павло Розенко.
У мене особисто виникає несприйняття теми підвищення цін на тарифи для населення. Я би не хотів би, щоб ми ще систему субсидій робили для проїзду пасажирів в залізничному транспорті.
Міністр інфраструктури Володимир Омелян додає, у підприємства чимало проблем, які менеджмент під час звіту замовчує.
Вихід в плюс Укрзалізниці за підсумками 2016 року зумовлено простою цифрою. Це не реформаторські досягнення. Це збільшення тарифу у 2016 році на 15%. На жаль, внаслідок безглуздих, я ще раз підкреслюю, безглуздих дій, Укрзалізниця втратила кредит КФВ на 60 мільйонів євро. Кожна кредитна лінія підписується з болем і величезними перешкодами. По транзиту величезна проблема.
На конкретні закиди міністра польський реформатор відповідає контрзвинуваченнями.
Przyjechałem tutaj, żeby pracować w standardach, do których się przyzwyczaiłem.
Я сюди приїхав працювати за тими стандартами, до яких я звик. І я, чесно кажучи, некомфортно почуваюся в такому діалозі з паном міністром, який не служить ні реформам, ані Україні.
I szczerze mówiąc, bardzo niekomfortowo się czuję w takim codziennym dialogu z panem ministrem, który nie służy reformie Ukrzaliznicy, ani nie służy.
Мої радники мені постійно кажуть, що треба більше піару, бо в цій країні найважливіше піар, але ми цього не робимо.
My jako obcokrajowcy musieliśmy poznać rzeczywistość, w której funkcjonujemy.
І тут слово бере прем'єр. Володимир Гройсман вирішує з'ясувати, хто ким був раніше.
Войтик, підскажіть, будь ласка, а де ви працювали останні 5-7 років?
Byłem szefem PKP Cargo.
Тобто шефом залізниці польської вантажної. У мене питання, Володимир, а де ви працювали останні 5 років?
Володимир Борисович, я вам просто поясню логіку свого мислення.
Можна на запитання дати мені відповідь?
Я працював в уряді України після завершення свого університету.
На яких посадах? Ким?
Заступником міністра, далі міністром.
Тобто ви не були дотичні. І у вас, на превеликий жаль, сьогодні немає експертних знань в залізниці. Міністр не може дозволяти собі Особистих відносин по відношенню до підлеглих. А ти сказав то, а я сказав це, а той туди-сюди. Вони там, ну, може там десь в апараті міністра можна там чварами займатися, а в уряді цим займатися не потрібно. Треба так достойно себе вести.
Володимир Омелян прийшов до уряду в команді колишнього міністра Пивоварського, коли запит був на нові обличчя. Після засідання говорити з журналістами він уже не захотів. Але конфлікт, що нині вийшов на поверхню, зрів давно. Минулого тижня Укрзалізницю раптом вивели з підпорядкування Міністерства інфраструктури і віддали Мінекономіки. Омелян тоді назвав це приборканням себе і пообіцяв оскаржувати в судах. Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, СПЕЦКОР, 2+2.